На прохання підписника хочу зробити огляд на бензопилочку сорок двадцять. Прохання зробити детальний огляд, і я би хотів також показати ще, які запчастинки є в наявності в нашому інтернет-магазині до цієї бензопили, тому давайте пробіжимося по цьому. Значить, спочатку беремо по Т Т Х цієї бензопилки Zomax сорок двадцять, тридцять дев'ять і шість кубічних сантиметрів, один і п'ять кіловата, дві кінські сили, вісім з половиною тисяч це є максимальні обороти цієї бензопилки. Ось так вона виглядатиме. Бензопилка сорок двадцять, тридцятидев'ятикубовий інструмент, який є побутового класу, використовується для домашніх потреб. Замінник, скажімо так, таких моделей, як там Штіль сто вісімдесят і тому подібне, по кубатурі плюс-мінус вони є те же саме. Складається вона з пластикового картеру, двигун також іде сильний, щеплення ось такого китайського типу, але там є невелика відмінність, на якій я зупинюсь трошки пізніше. Підсос без праймеру, все є, все чітко працює автоматично, хорошої якості їхні рідні зомаксовські карбюратори, кнопка включення-виключення і стартер з жорстким пуском. Тут, в принципі, для такої кубатури легкий пуск і не потрібен, тому тут влаштовано саме так. Ну, по факту, Zomax чомусь вони не комплектують свої пили е, стартерами плавних пусків. Е, Я вважаю, що це набагато надійніше. Глушник виглядає ось таким чином, щось близько схоже на гускварну, ну і так далі. Давайте пробіжимось по комплектації, з чого вона комплектується. Ось такий зіп іде з набором ключів. Ключ іде ось такий Г-подібний з двадцять п'ять торкс, викрутка для регулювання паливної суміші. Ключик ось такий, ну, середньої якості, скажімо так, але свічкою справляється. Ось такий зубчатий упор додатково, дві гайки високі, прокладка під ось цю пластину. Ось цю пластину, вона, я так розумію, вона там є, ні, її там нема. Потрібно встановити. Ну і такий зіп. Флакон для змішування паливної суміші виглядає ось таким чином, зручний літровий флакон. В комплектацію також входить чехол фірмовий від торгової марки Zomax, брендовий, і шина на сорок сантиметрів від торгової марки Oregon. Це оригінальна шина, яка комплектується той, яка, чим комплектується ця бензопилочка. Також йде ланцюг Oregon оригінальний з круглим зубом. У такому крокі один і три, три вісім піко немає з квадратним зубом, Oregon робить тільки так. Також як комплімент Zomax вже додає в кожну бензопилочку ось таку кепку. Тормоз. Тормоз зроблений, кришка бокова ланцюга, точніше вона так правильно називається, вже зроблена зразу з уловлювачем ланцюга.
Також і натягування вже здійснено вже в цій бензопилці бокове натягування, воно зручне, не потрібно там нікуди лазити. Всі, ви бачите, всі запчастини вони маркируються абсолютно. Так само, як і інші запчастини, Zomax він йде номерний інструмент, це заводський е, китаєць, який виготовляється на власному заводі, і всі запчастини, всі деталі вони роблять абсолютно всі самі самостійно. Тобто це завод закритого типу, до останнього гвинтика виготовляються всі запчастини на цьому заводі. Так, давайте ще трошки подивимося, з чого вона складається. От по запчастинам у нас можна придбати як шротблок, двигун цілий в зборі. Ось так він виглядає, двигун на цій бензопилочці. Поршень іде з одним кільцем. Є також карбюратори до цих бензопилок, є сама поршньова група, тут тобто поршень, кільця, ну і так далі. Також можна придбати окреме щеплення, фільтрик, зірочка, маслопривід, маслонасос, всі амортизатори, навіть заглушки вже зараз з'явилися. На хрестовині хочу зупинитись. От бачите, отвір на цих двох. Це звичайна китайська з сорок п'ятого п'ятдесят другого гудлаку, а це йде з меншим отвором. Тут іде вісім, тут іде десять отвір, можна перепакувати, щоб було дешевше, тому що окремо купляти щеплення, воно так, ну, від фірми Zomax трошки дороговате. Але якщо у вас є десь вдома така стара муфта, то її можна просто хрестовину купити за копійки, скажімо так, і перепакувати собі вже на правильний отвір. Сальнички виглядають ось таким чином, мають кайомку, заходять в двигун, туди повністю вони сідають в двигун, і таким чином вже двигун стягується. Два однакові сальника з обох боків. Всі пружинки амортизатори також є в нас в наявності. Всі запчастини до цієї бензопили, які виходять інколи з ладу, то ну, вони є, їх можна придбати. Ось такий короткий огляд. Зараз ще підемо заведемо її, послухаємо, як вона працює. Суха з коробки, без всяких там монтажів, для того, щоб людина могла зрозуміти, що це за інструмент і як він гарно працює.